Що треба їсти, щоб підняти рівень заліза? Залізо допомагає переносити кисень до кожної клітини нашого організму. Давай же розглянемо, де найбільше міститься залізо та які продукти тобі слід додати до свого раціону, щоб їх підвищити. Звісно, це червоне м'ясо, це субпродукти, печінка, серце, язик, це м'ясо птиці, кролика, мідії, креветки, устриці, кіноа, шпинат, сочевиця, нут, квасоля, кунжут, гарбузове насіння та, звісно, спеції пажитник та куркума. А щоб краще засвоювати залізо, не можна вживати разом чай, каву та молочні продукти. А от для того, щоб краще засвоювати, треба їсти разом з вітаміном С. Наприклад, шпинат з лимонним соком або сочевиця з томатами. Дбайте про своє харчування, та ви завжди будете енергійними і сповнені здоров'ям. Напиши в коментарях слово «залізо», і я тобі відправлю гайд, де буде повністю все про залізо.